Cześć, moi drodzy, і сьогодні ми будемо говорити з вами про час, тобто, як запитати, яка година, як відповісти на це питання. І перше, що ми маємо знати, це питання котра година, тобто, która jest godzina або która godzina, так? Тобто, котра година. Далі ми маємо знати порядкові числівники, тобто pierwsza, druga, czwarta, szósta, dziesiąta, dwudziesta, dwudziesta czwarta. І ми вже відповідаємо. Дивимося на наш годинник. Ага, зараз сім п'ятнадцять. І ми кажемо п'ятнадцять по siódmej. Або która siódma piętnaście. А як правило, хвилини завжди будуть йти у нас в кількісних числівниках. Тобто один, два, три, п'ять, двадцять і так далі і тому подібне. А якщо це в нас, оце от уявляємо наш годинник, так? І хвилинки. І якщо у нас оці от перші півгодинки, якщо ми маємо, наприклад, дев'ять двадцять, ми скажемо двадцять хвилин після дев'ятої. Так? Тобто двадцять по dziewiątej. Угу. Є? Ще разочок. Якщо у нас перші півгодинки, наприклад, дев'ять двадцять, ми будемо казати, скількись там хвилин після такої-то години. Тобто двадцять по dziewiątej, по której, так? Якщо у нас рівно половинка, так, тобто там десять тридцять, наприклад, то ми скажемо в pół do jedenastej. Так, тобто ми вже будемо казати е, половинка до якої години нам залишилась. Ще разочок. десята тридцять в pół do jedenastej. Так? І або ми завжди можемо сказати dziesiąta trzydzieści, так? Тобто, która godzina? Dziesiąta trzydzieści. І це буде просто супер, окей, вас всі зрозуміють, і ніхто не буде мати до вас, типа, що? Яка це година? Ні, такого не буде. І тепер, що ми маємо за наші інші півгодинки, так, то що у нас інша частина. Ми кажемо з вами, скільки хвилин, точніше, за скільки хвилин настане така-то година. Наприклад, в нас там буде нехай десята, десята сорок, тобто у нас двадцять хвилин до одинадцятої залишилось, ми скажемо за двадцять jedenasta, так? Тобто за двадцять хвилин одинадцята. Угу.
І що ми маємо пам'ятати? В нас є офіційний і неофіційний стиль. Тобто в неофіційному стилі ми використовуємо, використовуємо дванадцять годин, тобто е, там, що дванадцята дня, що дванадцята ночі, це буде дванадцята. Що е, сьома ранку, що сьома вечора, наприклад, це буде siódma, так? І в офіці... офіційному стилі ми кажемо двадцять чотири години, тобто двадцять друга, двадцять перша, двадцять четверта, е, і так далі тепер дев'ятнадцята, п'ятнадцята, тринадцята і все таке інше. Так? Все, що нам треба запам'ятати, оцю систему годиночка. Ось наш годиночок. Все, що в нас тут йде, це в нас по, так? Скільки хвилин після такої-то години. По половинка. В пів до якої залишилось, половинка до якої. І все, що далі, ми рахуємо хвилинки, скільки залишилось до назначеної години, і тоді ми кажемо за десять, двадцять, п'ятнадцять така-то годинка. Є? Е, і ще така штука, що ми можемо почути і е, знати, що це означає. Коли хтось нам каже kwadrans, наприклад, е, kwadrans po siódmej, kwadrans po dziesiątej, albo za kwadrans piętnasta, albo za kwadrans szesnasta. Е, це за п'ятнадцять, тобто kwadrans – це п'ятнадцять хвилин. От і все.